Вміло поєднувати різні формати в єдине ціле, розкривати історію за допомогою трьох основних складових – фото, відео та тексту. Саме цьому протягом двох місяців навчили молодь у студії сторітелінгу для підлітків та молодих людей, що діє на базі Ужгородського прес-клубу.
Нашим завданням було в першу чергу зацікавити підлітків е, знімати, е, знімати історії, розказувати власні історії через фото, через відео, через тексти.
Учасників навчили знімати та писати мультимедійні історії. За словами тренерів, під час роботи з ними вони надихалися, раділи, захоплювалися неймовірно талановитими дітьми.
Дуже величезна заслуга ваша, тому що без вас цього б взагалі не було. І я так пишаюся, що ви змогли дотягнути це до кінця і що ви не кинули на півшляху, і це повноцінна журналістська робота, щоб ви розуміли, ви маєте собою пишатися. І те, що ви зробили за ці два місяці, ну це круто. Ви дуже круті, ви всі круті. Неймовірно. У мене просто немає слів.
Ця історія – це ну, майже повноцінна журналістська робота, бо там в тексті теж описано і волонтерство, і як воно працює, і є хлопчик, який забрав кота.
Після теорії та практики учасники об'єдналися по темах і зробили класні мультимедійні історії. В Ужгородському прес-клубі презентували одинадцять результатів роботи студії сторітелінгу за підтримки програми «Культура допомагає».
Я писала про місто і робила проект про Ужгород, про те, як я його бачу, про те, як, можливо, бачать його і інші люди. Насправді труднощів, певно, не було, але мені знадобився тиждень, щоб обійти місто та е, зробити кадри, які будуть відповідати моєму тексту, е, щоб у тексті і у відео були якісь однакові моменти.
Я займалася проєктом два місяці. Я писала про дівчат, які волонтерять в місті Чоп, четвертокласниці, які протягом місяця зібрали три тисячі гривень та купили тканину для сіток.
По завершенню навчання всіх учасників нагородили грамотами та вручили приємні подарунки. Кожен із молодих людей залишився не лише з презентами, а й з багажем знань, які за бажанням використає у майбутньому.